На Першому міському розпочинається щотижневий гостросоціальний проєкт «Червона межа». Моє ім'я Олександр Філяєв. Вітаю усіх тих, хто долучився до інформаційного дня Першого міського. Сподіваюсь дуже, що сьогоднішній проєкт стане для вас пізнавальним і корисним. Сьогодні будемо говорити на тему торгівля людьми під час війни і обговоримо цю тему з нашими гостями. До нас сьогодні завітали Тетяна Семікоп, голова громадського руху «Віра, Надія, Любов», і Єлизавета Левіна, юристка, фахівчиня з питань надання допомоги постраждалим від торгівлі людьми. Вітаю вас, шановні гості. Ну, торгівля людьми, всі знають, що це форма сучасного рабства, по суті, у 21 столітті. І порушення прав людини, яка не втрачає актуальності навіть у 21 столітті, може бути, торкатись може будь-кого. Немає ані соціальних меж, ані людей, які б були обізнані і все одно попадають під цей страшний злочин. І так, ця проблема може торкнутися кожного. Давайте спочатку про те, чому це важливо, бо у нас же днями в Одесі, я не знаю, як в інших містах країни, відбулася акція, де приймала участь і громадський рух «Віра, Надія, Любов», і багато ваших партнерів з інших громадських об'єднань. Що це був за захід і чому він був проведений ось саме днями?
Угу. 30 липня – Міжнародний день боротьби з торгівлею людьми. І це вже традиційно, майже 20 років в Одесі проходять такі акції. І якщо спочатку ми сумнівались, чи треба проводити акцію під час війни, чи може обмежитись спілкуванням на телебаченні, чи просто консультуванням на вулицях міста, то все ж таки ми вирішили, що така форма роботи, як акція, яка збирає багато людей, і є <clears throat> можливість зустрічі з різними суб'єктами протидії торгівлі людьми. Ви правильно зазначили, і громадські організації, і поліція консультувала, і Центр безоплатної правової допомоги, і Департамент соціальної праці та соціальної політики Одеської міської ради.
Так.
Саме вони були ініціаторами проведення цієї акції. І це дуже важливо. Дуже багато людей було на акції, отримали буклети, брошури, консультування. Це важливо.
Так, безумовно. Єлизавета, давайте ось, можливо, з юридичної точки зору, і так, аби наші глядачі зрозуміли, що таке торгівля людьми ось зараз, у 21 столітті.
Статья 149 Криминального кодекса Украины предусматривает уголовную ответственность за торговлю людьми. Это преступление, оно стоит на третьем месте по прибыли, по наживе, которую получают злочинцы после торговли оружием и наркотиками. Поэтому понятно, что это преступление, оно было очень давно, и сейчас, в наше тяжелое время, после начала войны, еще больше активизировались преступники, потому что используют состояние такое населения, когда люди, во-первых, бегут от войны, во-вторых, ищут работу, убежище, вот, с детьми, женщины. И поэтому это еще более усилило, так сказать, подъем преступности. И вместе с тем мы, как общественная организация, тоже, учитывая наш богатый такой опыт, больше 25 лет мы работаем в этой проблеме, мы поняли, что надо тоже активизировать свою деятельность. Мы буквально через 2 недели после начала войны уже были в пунктах пересечения границы Украина, Польша, для того, чтобы предоставить людям информацию. Потому что поступала информация о том, что пропадают женщины с детьми, что якобы их волонтеры должны были вывести, найти убежище в Румынии, в Польше, в других странах. Но не все понимают, что надо проверять информацию, что надо документы смотреть у волонтеров для того, чтобы не попасть в такую ситуацию. Люди доверяли и попадали в такие сложные ситуации. Вот. Это преступление, которое дает наживу, оно заключается в чем? Что человеку дают информацию на то, что он может, например, найти работу там-то, там-то, это вербовка. Потом его перевозят, обещая бесплатные все, так сказать, этот процесс бесплатный. Потом ему обещают зарплату хорошую, обычно даже бесплатное проживание, питание. И когда уже человек попадает в зависимость тех людей, которые его используют, его труд для наживы, то уже происходит сам процесс, и люди попадают либо в трудовое рабство, либо в сексуальное, если это касается девушек, вот, либо в другие виды преступления, в том числе попрошайничество и так далее.
Ну, до речі, ось якщо вже ми почали говорити про певний розподіл, так, торгівлею людьми, то у яких формах вона може проявлятися? Давайте і про це скажемо. Ну, трудове, сексуальне.
Это и попрошайничество, жебратство, это и продаж органів, і ми це пройшли вже. Це і втягнення в злочинну діяльність, якщо це стосується того, що от були випадки такі, що пропонували роботу кур'єрами десь за кордоном, але потім втягували в злочинну діяльність по розпространенню наркотичних речовин. І це теж злочин. Різні види, і тому, якщо людина попадає в поле нашого зору, то ми вже знаємо, як це виявити, як ідентифікувати людину і як виявити її нагальні потреби і надати допомогу.
Угу. Ну, зрозуміло, що після повномасштабного вторгнення росіян в Україну ризик потрапляння у ситуацію, коли людина просто стає рабом, ну, він підвищився. І про це говорять і урядовці, і місцева влада, і експерти, які займаються дослідженням цього питання. Ну, і зрозуміло, що під час війни люди перебувають в особливому емоційному, психологічному стані, пригнічені, вони у пошуках кращої долі можуть виїхати не тільки за кордон, а навіть в рамках межах країни, так? І ось цей і психологічний, і матеріальний, і моральний стан людини, зрозуміло, що він грає на руку злочинцям. Ось просто цікаво, за вашими спостереженнями, бо ми з вами в ефірах на Першому міському неодноразово на цій темі приділяли прискіпливу увагу за мирних часів, так? І, по суті, тема одна, нічого не змінилося, змінилися обставини, в яких ми зараз усі проживаємо. Ось, ну, якщо знаєте, так, якщо спостерігали тенденцію збільшення або зменшення, ось довоєнні часи, часи карантину, так, коли теж дуже скрутно було, і ось зараз, під час повномасштабної війни, динаміка змін збільшилась, зменшилась кількість тих, хто потрапляє,
Знаєте, збільшилась.
збільшилась.
Так, і це можна бачити, коли працює Єлизавета Олександрівна, що в неї щоденно є люди, які постраждали від торгівлі людьми, чи ймовірно постраждалі, і вони приходять за консультацією.
Угу.
І про це говорить ще той факт, що саме надання статусу постраждалої людини в нас дуже великий, навіть в порівнянні з іншими областями. Я можу перепутати, але 10, так, у нас зараз?
10 2022 рік і 5 2023 рік.
15, тобто.
І, так, за півтора роки
Так, за повтор.
Це особи, які отримали статус на державному.
15. На державному рівні, так, які отримують від держави одноразову фінансову допомогу, безкоштовну медичну, правову. Ну, там все це в законі є, і їх права, і коли вони отримують цей статус.
Що для цього потрібно? Куди звертатися, щоб отримати цей статус? І, ну, яка доказова база має бути? Ось люди ж здебільшого цього не знають.
Згідно закону, вони повинні, людина, яка постраждала від трудового рабства, сексуального, вона повинна звернутися до районного управління соціального захисту, це стосується нашої області, або, якщо це в Одесі, то департамент соціальної і сімейної політики.
Угу.
І ні, до правоохоронців це за бажанням.
Не до правоохоронців, а до...
Закон передбачає свободний вибір людини.
Угу.
Якщо людина не бажає співпрацювати з правоохоронними органами, або, ну, так, це треба розуміти, розумієте?
Це теж психологічна складова, напевно.
І повинні до уповноваженої особи, які складають такий опитувальний лист, і потім там дуже нескладна, на самом деле, процедура. От, і документи направляються до Міністерства соціальної політики України, і протягом десь місяця повинні розглянути, і якщо є такі основання, значить, повинні надати статус.
Угу.
І людина отримує фінансову допомогу цілеспрямовано. Це не матеріальна допомога, це фінансова допомога від держави одноразово, як для особи, постраждалої від торгівлі людьми.
Одноразово якось? Угу. Для цього що потрібно? Яка доказова база? Або з чим має прийти людина?
Ви знаєте, у мене такий досвід вже, я вже 20 років опитую людей, і я розумію, що це не можна придумати. Ці історії, так, кожна історія, і дуже багато повторюється, але треба знати, що спитати людину, щоб людина не те, що він хоче щось збрехати українською мовою кажучи, але вони можуть забути, вони хочуть забути якісь обставини.
Кожна історія індивідуальна.
І тому треба задати таке питання, щоб розуміти, що в цій ситуації є торгівля людьми. Це є шахрайство, але є торгівля людьми. Це різні законом обумовлені статті і різний вид злочину.
А як працює законодавство у цій сфері? Так, зрозуміло, що мало б людина, яка постраждала від злочинця і рабом, по суті, була будь-яким там робочі, сексуальна наруга, жебратство. Зрозуміло, що з певних психологічних проблем, так, вона може не піти до правоохоронних органів, заявити, так, і навіть ото почуття покарання злочинця, або це зневіра ще у роботу? Як ви вважаєте?
Може і так. У деяких страх, що його злочинці знайдуть, у деяких якісь перепони стоять, і або така от чоловіків це стосується більше, ну не повезло в цей раз, я не буду розголошувати це, бо це на самом деле это ничего в этом позорного нет, потому что любой человек может попасть в такую ситуацию.
Угу.
І з вищою освітою, і з середньою освітою.
Будь-хто.
Вербувальники, вони мають великий досвід. І зараз, коли в нас війна, тим більше це вразливість людини. І йому обіцяють багато таких гарних речей, і він вірить в це, хоче вірити в це, і тому йде на співпрацю. Але потім попадає в таку ситуацію.
Угу.
Дуже важливо знати, куди звернутись, дуже важливо звертати увагу на ті інформаційні якісь речі, які є у нас, і їх багато. І на сайті Міжнародної організації з міграції, і в різних видах нашої, у Фейсбуці. Я достатньо часто зустрічаюсь з цією інформацією.
Це вже питання, я так розумію, щодо самозахисту від...
Самозахисту, щоб не попасти. Так.
Трохи пізніше ми більш детально про це поговоримо. Тетяна, ось багато хто, напевно, скаже, ну, 15 випадків людей, які отримали статус спеціальний такий, та в країні 40 там, або 30 мільйонів людей, це ніщо. А мені здається, що навіть за довоєнних часів ми про це і не говорили, про отримання цього статусу. На вашу особисту думку, чому це немало? І чому, якщо за минулий рік таких випадків було 10, то з початку цього року, півроку минуло, вже є 5. Так, чому це немало і чому це так важливо?
Дивіться, ми говоримо зараз про саме статус постраждалої, але дуже велика група людей, яка не готова подавати на статус за різних причин, так?
Так.
І є зовсім інша цифра. Ті люди, які спілкуються з Єлисаветою щоденно, а їх багато.
Угу.
І якщо раніше у нас працювала одна Єлизавета в цій тематиці, саме в наданні допомоги, то зараз в неї три помічника. І це цілий день вона з цими людьми, вона надає їм допомогу. І я хочу сказати, що наша організація вже багато років є імплементуючим партнером Міжнародної організації з міграції, тобто агенції ООН, яка займається питаннями нелегальної міграції, протидії торгівлі людьми.
Угу.
І люди, які звертаються за допомогою, вони можуть отримати цю допомогу саме від Міжнародної організації з міграції, і це також суттєва допомога. І от тільки в цьому році, Єлизавета, скільки в нас вже опитувальників заповнено для Міжнародної організації з міграції?
Десь 35. Десь 35.
Нічого собі.
Але люди йдуть і йдуть. Це не ті тільки, що подаються на статус, а ті, що бажають отримати допомогу, в тому числі і правову, і психологічну, і іншу допомогу. І не всі звертаються по статус, бо це така, хтось поїхав на роботу знову десь в область, хтось ще по якихось причинах. От, тому ми надаємо по гарячому, так сказати, по гарячому надаємо допомогу, яку потребує людина на даний час, після того, як пройшла таку складну ситуацію.
Чи можна говорити про те, що ось таке небажання відстоювати свої права свідчить про те, що у наших, на жаль, співгромадян ну, немає культури відстоювання своїх прав, тим більше у такому питанні дуже серйозному і делікатному, як торгівля людьми?
Абсолютно. Це перше. А друге, це немає достатньої інформації про ті можливості, які вже є в нас і в державі, і з міжнародною допомогою. Немає інформації про ті послуги, які людина може отримати, бо мало хто знає, що якщо з'явились в результаті торгівлі людьми, з'явились якісь медичні проблеми, то в Києві є такий спеціалізований медичний заклад, де людина може пройти саме і лікування, і реабілітацію. Що саме в Одесі ми нещодавно відкрили психологічний центр «Еквілібріум», де людина може пройти і отримати психологічну допомогу, психіатричну допомогу. Це так, і це все безкоштовно.
Це дуже важливо.
І я дуже вдячна вам і вашому каналу за те, що ви піднімаєте ці от соціальні такі важливі питання, бо це ще одна можливість донести. Треба звертатися, треба говорити про це. І тим паче, що є державні структури, які відповідають саме за цей напрямок роботи, є громадські організації досвідчені, які допомагають. І саме це не тільки наша організація, ще дуже гарно працює організація «Карітас Одеса УГКЦ».
Угу.
Вони також дуже професійно працюють з людьми, які постраждалі. Центр первинної вторинної допомоги, які також з нами були на акції, також консультували людей.
Так.
Тобто треба говорити, треба звертатись. Є ще одне питання, коли люди бояться звертатись, бояться розголошення інформації. І якщо ми беремо молоду жінку, яка постраждала від сексуальної експлуатації, і вона проживає в невеличкому містечку чи в селі, чи буде вона розповідати?
Та ні, звичайно, ні.
Не буде, не буде, бо вона...
Бо той же самий участковий, так, може бути її сусідом, а сусід сусідом, ну і так далі.
Так.
Тобто це такі дуже важливі питання, але я вважаю, що треба все-таки більше довіри до державних органів, до громадських організацій. І якщо там, може, до державних не хочуть звертатися, бо знають, ой, це ж така бюрократія, це треба от це опитувальник, потім міністерство будуть надсилати, потім чекати, а це треба до них їхати, туди-сюди.
Угу.
То до громадської організації ми завжди відкриті до спілкування. Можна приходити, можна говорити. І в нас були випадки, і у Єлизавети були такі випадки, коли людина приходить і розповідає історію. Це трапилось з моїм знайомим. Але ми вже знаємо, що це його історія. І так, слово за слово, і людина починає розповідати.
Так. Знаєте, ось за моїми особистими спостереженнями, за роботою громадських об'єднань і якихось благодійних фондів, так, на сьогоднішній день ось від якоїсь конкретної, монетизованої, гуманітарної допомоги стали більше давати уклін у бік популяризації звернення до юристів, звернення до психологів, звернення до ментального і морального здоров'я українців. Ця тенденція, вона буде набирати обертів?
Вона буде набирати. Буде набирати, і от згадайте начало минулого року, коли ми бачили дуже велику кількість людей, які йшли за гуманітарною допомогою, продукти, гігієна, в дуже великій черги і в нашу організацію стояли.
Так.
Але зараз дуже затребувана психологічна допомога. І люди приходять, люди дзвонять і кажуть, мені потрібен психолог. Це дуже правильно, бо всі ми, і ті, що постраждали в деокупованій території, і ми, які проживаємо в Одесі, ми всі знаходимося в стані посттравматичного синдрому. Ми по-різному це переживаємо, але це накладає відпечаток на нашій психіці. І не завжди людина думає, та я справлюсь, я сильна, я справлюсь, подолаю це. Але не завжди так виходить. І такі за допомогою люди звертаються, і це правильно.
Так.
Не дуже багато часу у нас залишилося. Щодо самозахисту, Єлизавета, давайте про те, як себе захистити. Ось як, напевно, себе захистити, як розпізнати ось ці маркери злочинців, ці гачки, якими вони чіпляють жертв своїх, так, жертв, не постраждалих, а жертв, по суті, бо це ця тема, коли людина, на мою думку особисто, це жертва. Що це за гачки і як себе самозахистити?
Ну, я вже не один раз говорила, що треба перевіряти інформацію. Будь-яка інформація, яка подається в інтернеті, на різних сайтах, вона ніким не перевіряється. Інформацію надає людина, яка може вам говорити все, що завгодно.
І як кажуть деякі спеціалісти, то навіть здебільшого вербувальниками є близькі люди, знайомі,
Так.
І близькі, і знайомі, і
близькі, так?
Ті люди, яким довіряєш.
однокласники. Так, довіряєш.
Угу.
Треба перевіряти, треба документи свої зберігати, не надавати нікому в руки на деякий час, тільки можна показати правоохоронцям, прикордонникам і так далі. Треба, якщо ви їдете на роботу, то треба тут контракт свій складати через Міністерство економіки. Там на сайті Міністерства економіки України є перелік фірм, які мають ліцензію для працевлаштування за кордоном або в Україні, щоб не попасти в халепу.
Не консультування, як
Так.
Угу.
працевлаштувати за кордоном, а саме працевлаштування.
Так.
Не надання інформації, що там є якесь робоче місце, і дайте мені 200-300 євро за мої послуги, і їдьте. І людина не захищена нічим. От. І якщо роботодавець закордонний хоче мати робітника, йому потрібна робоча сила, то він оплачує послуги цієї фірми. З людини, яка їде на роботу, нічого не береться, ніякі гроші. От. Треба копіювати документи свої, десь ховати для того, що якщо у вас паспорт заберуть, а його забирають зазвичай, і треба мати гроші на зворотній шлях, бо іноді людина може здійснити втечу, але в неї немає коштів для того, щоб повернути. Треба знати дані, адресу, телефони консульства тої країни, куди ви їдете. Ви повинні тут всю цю інформацію прочитати, так, занотувати собі, сховати.
Угу. Занотувати, сховати.
Треба мати телефон гарячої лінії. Це дуже такий простий телефон 527, який вже неодноразово виручав наших дівчат, особливо, які попадали в сексуальну експлуатацію і так далі. От, треба давати інформацію, надавати інформацію родичам своїм, де, куди, не треба з цього таємницю якусь робити.
От. Ну, отакі от, і якщо ви попадаєте в таку ситуацію і вам погрожують, що вас депортують, не вздумайте там поліцію йти, там кричати, то сьо, залякування таке, так, то треба шукати будь-який шлях для того, щоб вийти з цієї ситуації.
Залякуванням займаються.
Поліція буде на вашому боці. У будь-якій країні це злочин, розумієте? І все це робиться проти закону, законодавство будь-якої країни. І Фінляндія, і Ізраїль. У нас в різних країнах потерпали люди, і в Чехії, і в Словакії, різні країни. Здавалось би, вони на високому такому рівні розвитку, але це злочинці є в будь-якій країні. І не думати так, що це мене не торкнеться, це мене не стосується, це інформація для інших людей і для тих, хто може там з села, може там нема освіти. Будь-яка людина може потрапити в таку ситуацію, бо у нас у кожного є якісь проблеми, виникають якісь страхи, виникають якісь там, кому операція, кому навчання дітей, ну, кому треба віддати борг. І тому людина попадає в таку ситуацію, вірить в те, що вона отримає велику зарплатню, що вона там буде безкоштовно проживати, харчуватись і зекономить якісь гроші і привезе до родини. І не треба засуджувати людину, тому що людина шукає роботу з високооплачуваною зарплатнею.
Так.
Свою роботу вона оцінює високо, щоб можна було прожити на ці гроші, щоб можна було не просто існувати, а повноцінно себе почувати і свою родину забезпечувати.
Ну, безумовно, а тим більше, якщо людина перебуває у психологічному, емоційному відчаї, без грошей, і тут обіцяють золоті гори, то тут і критичне мислення може вимкнутись, і на світ будеш
Угу.
Так.
зовсім інакшими очима дивитися. Ви абсолютно правильно сказали, знаєте, ось шукаючи інформацію щодо самозахисту, так, і правил, як не потрапити на гачок злочинців, подивився, що пишуть посольства України у різних країнах європейських, так, наших найближчих сусідів. Польща, Чеська Республіка, навіть Німеччина, ну це вже Західна Європа. І там майже поради і правила, вони надпрості, проте надважливі і майже однакові.
Угу.
Так, зокрема, ось нікому, окрім офіційних осіб, не давати своїх документів, не сідати в авто з незнайомцями, інформувати близьких про своє місце перебування, знайти кодове слово, яке можна сказати для того, коли ти потрапив у скрутну ситуацію або проблему, щоб вони знали, що потрібно діяти більш активно.
Мгм.
Не довіряти сліпо незнайомим – це вже про критичне мислення, самостійно сплачувати за всі послуги та оформлювати документи і укладати контракт про працевлаштування так, тут, на місці і зрозумілою вам мовою.
Мовою, так.
Це основні такі правила, які можуть убезпечити будь-якого українця від потрапляння у пастку злочинців, які займаються торгівлею людьми. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час прийти поспілкуватися, за те, що ви працюєте і надаєте неабияку допомогу. Давайте, можливо, восени, коли ми зможемо зробити там певний зріз тих, хто звертається по допомогу саме у цьому питанні, і подивимось на динаміку зростання тих, хто отримав цей статус.
Угу.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.
Друзі, сьогодні говорили на тему торгівля людьми під час війни. У нас у студії була Тетяна Семікоп, голова громадського руху «Віра, Надія, Любов», і Єлизавета Левіна, юристка, фахівчиня з питань надання допомоги постраждалим від торгівлі людьми. Не залишайтесь самі з собою, бережіть себе, тих, хто вас оточує. Побачимось наступного тижня. Бувайте.